Так, доброго дня всім. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Ознайомитись з перерозподілом. Так, ну що, ознайомились трохи, Галина Миколаївна, прошу вас зачитати пояснення, якщо там буде щось незрозуміло, одразу зупиняємося, проговорюємо і продовжуємо. Окей? Прошу вас.
До бюджету вносяться наступні зміни. За рахунок перерозподілу бюджетних призначень зменшуються видатки по виконавчому комітету 16 тисяч гривень, по програмі поховання військовослужбовців 60 тисяч гривень, по бібліотекам знімається заробітна плата 25 тисяч, комунальні послуги 5 тисяч гривень, електроенергія 6 тисяч 700. По Дому культури знімається 11 тисяч 800 гривень, по благоустрою 131 тисяча гривень, по програмі автомобільних утримання автомобільних доріг 70 тисяч гривень і по програмі «Безпечна громада» заробітної плати знімається 10 тисяч гривень. Ці кошти спрямовуються на заробітну плату по виконавчому комітету у сумі 188 тисяч 240 гривень. На бібліотеку спрямовується нарахування на заробітну плату 8 тисяч 260 гривень, по Дому культури на заробітну плату спрямовується 8 тисяч гривень, по благоустрою на заробітну плату спрямовується 11 тисяч гривень, на програму «Турбота» 60 тисяч гривень і програму розроблення документації землеустрою 60 тисяч гривень, на виготовлення технічної документації по ставках. По відділу освіти зменшуються видатки по школам 25 тисяч 700, по садикам 7 тисяч 800, по апарату відділу освіти 77 тисяч гривень, по дитячій спортивній школі 52 тисячі гривень, по інклюзивно-ресурсному центру 7 тисяч гривень. І ці кошти спрямовуються на заробітну плату по загальноосвітнім закладам у сумі 169 тисяч 500 гривень.
Також до бюджету вносяться зміни за рахунок перевиконання доходної частини за підсумками 11 місяців у сумі 1 мільйон 538 тисяч 600 гривень. Ці кошти спрямовуються на програму «Турбота» 90 тисяч гривень, на програму підтримки учасників бойових дій та їх членів їх сімей 45 тисяч гривень, територіальному центру на заробітну плату з нарахуваннями 183 тисячі 900 гривень, на придбання різдвяних подарунків 20 тисяч гривень. У благоустрої на заробітну плату спрямовується заробітна плата 200 тисяч 700, нарахування 53 тисячі 700 і на електроенергію 82 тисячі гривень. На програму підтримки обороноздатності, на придбання катушок кабеля і оптоволокно військовій частині А 1008 165 тисяч 300 гривень, на придбання зарядної станції та генератора інверторного для військової частини А0501 155 тисяч гривень. Для відділу освіти для дитячих дошкільних закладів спрямовується на заробітну плату педагогічним працівникам 183 тисячі гривень і на придбання лінолеуму для ЗДО Артемко 100 тисяч гривень. По загальноосвітнім закладам спрямовується 120 тисяч гривень на придбання дизельного палива в кількості 2000 літрів. І спрямовується субвенція державному бюджету для військової частини 3073 на придбання там військового спорядження, засобів прицілювання та наведення безпілотних літальних апаратів різного типу, військового обладнання, засобів забезпечення життєдіяльності, альтернативних джерел живлення, комп'ютерної техніки, обладнання об'єктів проживання та несення служби для Центру спеціального призначення Національної гвардії України. Це всі зміни.
А тут не треба зазначати субвенцію, що вона переходить в наступний рік?
Я в рішенні прописала.
А, ну все.
Які питання є у кого?
А по турботі Альона казала, але я думаю, ну не будемо вже там нічого, там і так багато грошей. То може просто тоді можна буде перерозподілити з турботи на УБД.
Ні, це треба відразу.
Без сесії не.
Ну,
А скільки там треба, ніхто не знає?
ну там одна реабілітація, що вдалася. По УБД ми ж на ньому не розраховуємо.
Ну, а це скільки?
Ну, це десь 10 тисяч.
10?
Да, то може просто взяти з турботи зараз на 10 тисяч менше, а вже в турботі, що буде, те розподілити.
На турботу 80, а на програму УБД 55.
Да, а на УБД 55, да. Якщо ніхто не проти, бо у нас просто тільки буквально сьогодні одна заява по УБД. А турботу там скільки не дай, там все буде мало. Там вже що останеться, те розподілимо по тих заявах, що у нас залишилися до кінця року.
Угу.
Ще питання?
Можна, да, це?
Можна так зробити?
Да, конечно.
Якщо питань немає, пропозицій немає, ставлю на голосування. Хто за зміни до бюджету? За 3. Так, що по програмах? Рішення прийнято, що по програмах?
По програмах у нас на дві сесії розділила, бо в нас більше 30 програм буде бюджетних. На цю сесію є в мене рішення, це всі програми, що вже погоджено з виконавчим комітетом на розгляд цієї сесії, вони опрацьовані, оприлюднені. Це програма «Турбота» 26-28 роки, програма ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації на 26-28 роки, програма поховання військовослужбовців, які загинули, померли під час проходження служби 26-28 роки, програма розвитку культури, мистецтва та охорони культурної спадщини на території Пісківської громади 26-28, програма запобігання та протидії домашньому насильству за ознакою статі гендерної рівності, попередження торгівлі людьми 26-28, програма поховання померлих, одиноких громадян, осіб без певного місця проживання, громадян, від поховання яких відмовилися рідні, знайдених невпізнаних трупів 26-28 рік. Це нова програма. У нас не було її раніше, але її треба прийняти, бо у нас одне було таке, ну, по-моєму, його благоустрій додавали, да, оце поховання. Але правильно, щоб була окрема програма на нього. Програма компенсації за перевезення пільгових категорій населення залізничним транспортом 26-28, програма охорони навколишнього природного середовища 26-28, програма благоустрою населених пунктів селищних територіальних громад 26-28 роки, програма створення і використання місцевого матеріального резерву запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій в особливий період 26-28 роки, програма розроблення документації землеустрою та містобудівної 26-28, програма розвитку цивільного захисту Пісківської селищної ради 26-28, програма фінансування витрат та надання пільг з послуг зв'язку та інших передбачених законодавством пільг окремим категоріям громадян 26-28 роки, програма підтримки та розвитку житлового фонду 26-28 роки, програма надання деяким категоріям громадян додаткових до встановлених законодавством пільг на вивезення твердих побутових відходів 26-28 роки, програма фінансової підтримки житлово-комунального підприємства Пісківське та здійснення внесків до статутного фонду 26 рік, програма ремонту та утримання автомобільних доріг місцевого значення Пісківській громаді 26-28 рік, програма харчування в закладах освіти на 26-28 рік, програма організації та проведення культурних, національно-патріотичних та масових заходів відділом освіти, молоді, спорту, зовнішніх зв'язків на 26-28 рік, програма підтримки молодих педагогічних працівників закладів освіти 26-28 роки, програма підтримки та розвитку учнівської молоді закладів освіти Пісківської селищної ради 26-28 роки, обдаровані діти, програма забезпечення пожежної безпеки в закладах освіти Пісківської селищної ради 26-28 роки.
Це поки що всі програми, які пропонуються до розгляду на цих 82-гу сесію. Є якісь?
Скільки сесія? 8 разом почнеться, я не пам'ятаю, да?
Вона закончиться 8 ранку.
Та ми ж не будемо кожну програму розбирати. Вони всі є на сайті, всі проекти розміщені. Я взагалі буду пропонувати пакетне голосування. Що ж ми будемо кожну програму окремо голосувати?
Ну, вони ж, це ж не нові. Ну, є якісь нові, там.
Це не нові, ну є нові, я наголошу на тих, що нові. Якщо кому цікаво, там, ну, деякі програми затверджуються тільки для того, щоб буквально один захід. Взяти програму даже пожежної безпеки закладів освіти, вона для того, що якщо прийдеться, наприклад, щось робити, щоб ми її просто тоді аврально не затверджували, а щоб вона у нас була, щоб не було тоді затримки. І таких програм є декілька, які просто, ну, те саме поховання померлих, це не факт, що нам прийдеться когось ховати, але програма має бути, тому що це наші власні
Ну, зрозуміло.
Ми знову будемо ніхто не поховати.
повноваження. Да.
Звичайно.
Ну такі. І там ще десь 13 буде програм на наступну сесію, тобто близько 30 десь я рахувала, виходить, навіть більше, майже до 40.
Угу.
Ну що, погоджено?
Да.
Да, погоджено.
Да. Всі за?
Да.
Значить, у різному пропоную, сьогодні буде ще регламент, в різному пропоную розглянути, пропоную розглянути, у нас підійшов термін по вислузі років у Володимира Ігоровича і у Олени Сергіївни 24 листопада, то треба буде два рішення про встановлення надбавки за вислугу років. 24 наступне. Якщо ви не проти, то також погоджено. Було 10%, тепер буде 15.
Угу.
Бо вже 5 років безперервної роботи. Так, що ще на цю? Безоплатна передача матеріальних цінностей. Як завжди, передаємо військовим. І одне у нас не військове, через то просто матеріальні цінності, не для військових потреб. Ну, на військову частину передаємо квадрокоптери на 155 тисяч, тоді на добродіяти, ну це теж для військових, просто через фонд. Зарядну станцію, якийсь так називається вона.
Ні. Фейсбук FD 24.
Ага. 26 790 через фонд паливні форсунки, це для автомобіля 58 тисяч, через фонд також, я так розумію, це для автомобіля акумулятор, зарядний пристрій, комплекс заточний, ланцюг, олива для пила, це хлопцям треба, угу.
Це бензопила електрична.
39 900, тоді військовій частині вже напряму, знов квадрокоптер і <coughs> акумуляторні батареї на 201 580, знову військовій частині супутниковий модем, зарядна станція EcoFlow, генератор на 82 260 і відділу освіти передати на виконавчі стільці офісні, це ті, що 6 штук для відділу.
Соцвідділ.
Там, на 3270. Ну, по передачі все. Так. Ну, начебто все. Меморандум тут все інше йде без фінансової складової, так що більш нічого не погоджу, напевно, що. Ну, то що?
Все? Все. Тоді вважати засідання бюджетної комісії закритим. Дякую всім за увагу.
18 хвилин.